У Коростені діє проєкт із безоплатного лікування зубів та зубопротезування військовослужбовців, людей з інвалідністю внаслідок російсько-української війни та ветеранів.
Підписаний пакет з Національною службою здоров'я. Пакет називається «Стоматологічна допомога захисників та захисниць». Тобто цей пакет розділений на дві частини. Це планова стоматологічна допомога військовим і зубопротезування військовим.
На сьогоднішній день яка приблизна кількість пацієнтів вже звернулася щодо зубопротезування?
Зубопротезування оце сьогодні ось буде п'ята людина, яка вже звернулася, і безпосередньо починаємо працювати з ними. По зуболікуванню набагато більше, бо зуболікування ми підписали ще цей пакет ще з нового року, і там вже значна кількість, там вже більше 50 чоловік отримали безкоштовну терапевтичну стоматологічну допомогу. Ну і хірургічну також, бо зуболікування входить і хірургічна допомога.
Проєкт діє у багатьох містах України. Для того, аби знайти медичний заклад, який уклав договір з Національною службою здоров'я України, потрібно зайти на сайт НСЗУ і обрати область і населений пункт.
Перший раз я обратився в Запорозькій області, хлопці на своєму місці були. Добре помогли, але там не завжди виходить. Тепер тут обратився без всякої черги, добре все, без всяких, ну, добре, я скажу одним словом. Внимание, все таке, все нормально.
А коли звернулися в Коростені?
Мені прийшлось після Запорожжя, я год не обращався. Где-то недели дві тому назад мені удалять, лечить пришлось. Ну, довольно-таки быстро, я б не сказав, що довго. Недели дві тому назад.
Тобто ви спочатку проходили лікування, а згодом вже зубопротезування буде? Угу. Закінчилось лікування, як ви себе почуваєте? Чи все добре?
Добре. Ще лікуюсь, не тільки в стоматології, контузії.
Після консультації лікарі формують план лікування та протезування. Все індивідуально. Щодо зубопротезування, то скільки часу займає цей процес?
Дивлячись від конструкцій, які треба зробити, але, як правило, пацієнти звертаються, їх ще треба підготувати до самого протезування. Тобто хірургія, видалення, терапевтичне лікування, лікування каналів, лікування карієсу, підготовка до ортопедії. Після видалення це, ну, як мінімум, це 2 неділі треба, щоб загоїлася рана. Поки рана не загоїться, про ніяке зубопротезування не може йти і мова.
Але є такі випадки, от коли люди, ось сьогодні у нас пацієнт, в його підготовлено, він приїхав у відпустку. Сьогодні у нас вівторок, в наступний четвер він вже їде. Ми домовилися з зубопротезною лабораторією, яка виконує технічну роботу. І ми зробимо це в такі терміни, ну, за тиждень. Бо нам треба вже віддати протез в вівторок або в середу, щоб ще ми змогли зробити корекцію протеза, і вже пацієнт поїхав захищати нас. Але, ну, це не завжди ми можемо зробити в такі строки.
Кожен військовий отримує власну схему протезування від зліпків до завершального етапу з урахуванням усіх особливостей організму, а також часових обмежень, адже часто військові приїжджають у відпустку на декілька днів чи тижнів.
Хвилин 15 назад звернувся. Все вже зробили, поміряли. На протязі тижня все зроблять. Приїхав я на 2 тижні, відпустку, але пообіцяли зробити, вже почали, якщо зроблять. Дуже вдячний.
Огляди, діагностика, протезування – усе покриває держава. Єдине, що потрібно від військового – звернутись із документами.
Мають право на безкоштовне протезування згідно постанови 156 від 11 лютого 2025 року такі категорії населення. Значить, ті, хто мають УБД, ті, хто мають інвалідність, пов'язану з захистом вітчизни або проходженням військової служби, і по протезуванню це поки що все. Пакет планове зуболікування, це мають також право на безкоштовне, це в кого є учасник бойових дій, в кого є такі військові, які проходять службу, але ще не отримали посвідчення учасник бойових дій, то там є форма 6 або додаток 6, по якому вони також мають право на безкоштовне зуболікування. І також інваліди війни, ну, в принципі, все.
Я бачила, що там певні суми розраховані на зубопротезування, лікування.
Так, по зубопротезуванню це має бути 34 966, 34 966 гривень. По зуболікуванню це 24, майже 25 тисяч. Маємо в Вміститися в ці межі.
Як звернутися, куди звернутися, які документи потрібні?
Значить, пацієнти всі звертаються в стоматологічне відділення, яке знаходиться в міській поліклініці на третьому поверсі. Звертаються на лікування до любого лікуючого лікаря, а на протезування поки що звертаються до мене, ми вже там розподіляємо, до якого лікаря. І, значить, документи, копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, копія учасника бойових дій або форма 6, витяг, якщо ID-карта, то витяг з територіальної громади. Ну, в принципі, все.
Звертаємо вашу увагу, що отримати медичні послуги із зуболікування та зубопротезування безоплатно військовослужбовці та ветерани можуть в закладах, які уклали договір з НСЗУ.